триста тридцять, здається, але в даний момент, як діти ходять, то сьогодні може і триста не було навіть.
Ну, е, ви скажіть, діти з задоволенням ходять в їдальню? Чи не дуже?
Ну, то з задоволенням, розумієте, у нас така ситуація. Значить, е, перший сніданок у нас починається в дев'ятій годині.
Угу.
Діти поїли вдома о восьмій годині. Відповідно, перша зміна е, не дуже так хоче їсти, знаєте, бо ну, тільки дитину вдома погодували, та батьки.
Тобто, фактично вони, вони не їдять.
Ні, їдять. Чого, особливо.
А скажіть, будь ласка, а то книжечки у п'ятнадцятому році ще ніхто не продовжує, бачу, всі чотирнадцятим роком.
Ні, ні, так вони ще рік, у них якраз зараз. От зараз, бачите, е, дивіться, оце новий оригінал.
Ну тут є, тут, тут, тут вже п'ятнадцятим я бачу. Ага, вже який робиться, так? Да?
Так, оце зараз вони якраз будуть на канікулах, що зараз будуть, всі переходять на ці книжечки, так.
Ага. На ці нові книжки, так? Да?
Так, бо в мене просто швидше було закінчилося, я зараз ну, так.
Ага.
Е,
Ага. Тобто ви з цією книжечкою маєте право і продавця, і.
це, ні, це вже, оце вже, вони сказали, якщо маєте цю, то це вже не є дійсно.
Ага. Ясно, ясно. Угу. Тобто зараз вони будуть переоформляти всі книжки.
Так, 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 так.
Угу.